Привіт, друзі! На зв'язку Мобі. Радий вас вітати. Давно з вами не чулися, давно мене не було на Ютубі, були свої процеси, зйомки, події, проекти. Повертаюсь от до вас з таким, на мою думку, хорошим відео, яке, знаєте, трішки тригерить, можливо, але це завжди добре. От бере за живе, бо багато якби є правди в цьому, яку варто прийняти. Я візьму на себе відповідальність озвучити всі ці речі насправді, бо вони мене суб'єктивно теж болять, і це та територія, з якою я працюю от на стабільній і постійній основі. Тож, ми живемо от з вами в такий час, який в багатьох аспектах є подарунком і прокляттям одночасно. Дуалізм всій своїй красі. І подарунок, бо технології, глобалізація, дешеві інструменти створення і просування дали нам те, про що навіть найсміливіші мрійники там 15 років тому говорили б з посмішкою, ну, було б добре, якби таке стало можливим. А прокляття, бо одночасно ми вступили в епоху масового інфантилізму. Ось про це ми сьогодні будемо говорити. Це час, коли значна частина суспільства, особливо навіть талановиті люди, вони обрали залишитись в психологічному віці підлітка. А? І тому от реальність, яку от ще недавно називали фантастикою, вона вже у нас сьогодні під ногами. 15 років тому доступ до професійного відео вимагав від нас студії, апаратури на десятки тисяч доларів і навіть доступ до телеканалів. Так? Сьогодні будь-хто може знімати якісно, будь-хто може зняти фільм або продати ідею цього фільму. А 10 років тому, щоб, от, наприклад, продати книгу, потрібно мати контракт з видавництвом. Сьогодні будь-хто може видати власну електронну або аудіокнигу, поширивши її по всьому світу. Там ще 15 років тому доступ до капіталу це означав роки мук в банках чи серед інвесторів. А сьогодні люди запускають кампанії на Кікстартері і збирають сотні тисяч доларів від незнайомців, які просто вірять в ідею. Уявіть собі.
І ми війшли в таку фазу, яку соціологи називають епохою відкритих систем. Що це означає? Бар'єри, вони стерлися, але разом з цим всім відкрилась трошечки інша правда. Бар'єри, вони перемістилися всередину нас, всередину людини. І здавалось би, якщо інструменти створення, просування і монетизації стали доступними, тоді успіх мав би бути масовим явищем. Але статистика, вона говорить про протилежне. Понад 70% людей, вони не задоволені своєю роботою. Уявіть, 70! Понад 60 зізнаються, що застрягли в житті. І причина не в відсутності ресурсів чи можливостей, причина в нездатності подорослішати на психологічному рівні. Бо інфантильність сьогодні – це не тільки залежність від інших чи уникання відповідальності, це відмова від використання того, що вже лежить під руками. Це коли людина оточена інструментами, але замість творення віддається, от, наприклад, безкінечному скролу чужих життів або якимось пустим речам. Розумієте? Це коли є можливість запустити власний проект, але психіка, вона обирає жалітися на державу, на батьків, на не той час. І інфантильність – це не просто про слабкість характеру, це більше як біопсиходуховна така петля, яка тримає от людину в такому дитячому режимі. А? Бо мозок сучасної людини, він живе в дофамінових циклах, коротких задоволень. Соцмережі, стрічки новин, вони всі побудовані на одному простому принципі. Та? Змінної ось цієї винагороди, як в гральних автоматах, то саме, лудоманія колективна, глобальний такий казік, майже, до речі, невидимий. Та? І кожен свайп – це якби обіцянка нового. І діч в тому, що мозок навчається чекати не результат, а стимул. І мозок інфантильного типу – це мозок, що плутає стимул з сенсом. Бо от творчість, бізнес, тренування, всі ці речі, вони вимагають довгих циклів без швидкої винагороди. Да? І все це, воно сприймається як щось нестерпно важке. І так народжується культура коротких зусиль і миттєвих емоцій. Людина вибирає легке зараз замість важкого потім. Бо дофамін – це ж не тільки гормон задоволення, як прийнято вважати, це гормон очікування. Інфантильний мозок, він застряє в такому простому циклі. Очікування, отримання, нудьга. Зрілий мозок, він навчається насолоджуватися самим процесом очікування, тобто шляхом, самурайський такий вайб, а не кінцевою точкою. І творець – це не той, хто женеться за винагородою, да? А той, хто вміє жити в просторі без нагород, випромінюючи ось цю енергію гри і присутності. Бо творчість, вона починається там, де дофамін служить прагненню, а не втечі.
Крім цього, в нас ще є такі друзі, як префронтальна кора і лімбічна система. Це варто от знати. Префронтальна кора – це зона мозку, яка відповідає за планування, контроль імпульсів і цілеспрямованість. Простими словами, це доросла частина мозку. Лімбічна система, амігдала особливо, вона відповідає за базові реакції. Страх, уникання, пошук задоволення. Та? І напроти це така дитяча частина. Інфантильність – це коли рішення приймає лімбічна система, а не префронтальна. І в такому ключі людина діє імпульсивно, шукає солодке, втікає від страху. Да? І от нервова система <laughs> навіть от в стані тривоги вона відключає цю префронтальну кору. Тобто інфантильний паттерн – це навіть не лінь, а біологічна реакція ось цього уникання. Мозок буквально вимикає дорослі механізми, прикинь. І хронічний інфантилізм, він запускає режим шукати приємне, уникати болю. І це веде до переактивації гіпоталамуса. Гіпоталамус – це якби центр нашої гормональної регуляції. Їжа, секс, покупки, серіали – всі ці речі, вони стають способом притупити дискомфорт. І саботаж, він тут не випадковий, бо мозок насправді хоче вижити через задоволення, а не вирости. І мозок дорослої людини, він ж постійно створює нові нейронні зв'язки, що зветься нейропластичністю. Але якщо щодня підживлювати короткі цикли задоволення, змінюються саме ці шляхи. Це як прокладати стежку. З кожним разом вона стає глибшою і глибшою. І прикинь, через рік інфантильності мозок буквально перебудовується на рівні синапсів. Під паттерн отримати легко, уникнути важкого. І в культурі надлишку стимулів префронтальна кора часто не бере лідерство. І всі ваші рішення, вони диктуються лімбічною системою, тобто емоціями, імпульсами і страхом. І звідси людина може бути дорослою за паспортом із виду, але дитячою в способі прийнятті рішень. І ще один елемент про амігдалу і страх невдачі. Да? Бо, знову ж таки, амігдала – це центр обробки страху. В людей з невирішеною питанням ідентичності перебільшена оця реакція на соціальні ризики. Типу, що скажуть інші? І в мозку відразу активується така реакція, як ніби це якась серйозна небезпека. І це призводить до паралічу дій, навіть якщо об'єктивно загрози немає.
В духовному сенсі це теж цікаво. Інфантильність – це відмова від зустрічі з реальністю, яким воно є, оця реальність. Уникання того факту, що життя включає біль, ризик, смерть і невизначеність. Це намагання залишитись в такій райській утробі, де все вирішать інші. Держава, батьки, вища сила, всесвіт, партнер. Це втеча від власної місії, коли душа прийшла сюди рости і реалізовуватись, але его хоче залишатися в безпеці. І от в християнській традиції про це говорили як про вічне дитинство душі, яке відмовляється від ініціації. В даосизмі, наприклад, як про неправильну інь. Це коли ви хочете приймати, але не хочете народжувати. В юнгіанській психології як про архетип вічного дитя, яке живе мріями, але боїться стати от дорослим творцем. Да? І тут є така ремарочка, бо інфантильний він шукає чудеса, зрілий він якби створює їх. Бо бути творцем – це означає вийти з уявного світу потенціалів в світ проявлення. І це не втеча від гри, це свідома гра, тільки вищого такого масштабу. Є ось ще такий підхід, він метафізичний, певне, та? Така інфантильність як фаза еволюції. Бо інфантильна культура – це ж не випадковість, це закономірна фаза розвитку виду. Бо ми цивілізація, що отримувала божественні інструменти творення, не маючи зрілості богів. Це як в міфі про Прометея. Людина отримала вогонь раніше, ніж навчилася от ним володіти. І сьогодні той самий вогонь – це технології і можливості, які тебе оточують. Але коли його тримає дитина, він починає пікати. Та? Це більше про таку колективну ініціацію. Ми вчимося керувати силою, яку ще не вміємо нести. І всі ці речі якби творить і визначає наша увага. Але більшість людей сьогодні витрачають її, як діти витрачають кишенькові гроші на блискуче, коротке, без сліду і пусте. І дорослість тут, вона не суворість, а вміння керувати цими речами, інвестувати. Да? Здатність управління. І унікальність цього всього в тому, що це взагалі парадоксально. Конкуренція, вона не така жорстка, як здається, бо більшість людей, вони не конкурентні, вони не виходять на поле гри, вони залишаються споживачами, а не творцями. І це створює парадокс в світі безмежних можливостей. Переможцями стають не найталановитіші, а ті, хто просто дозволив собі вийти за рамки інфантильного мислення. Да? І тут варто згадати слова американського економіста Пітера Друкера. Він сказав таку просту і примітивну річ.
Що найбільший ризик в час змін – це не зміни самі по собі. Найбільший ризик – це залишитися вчорашньою людиною. І бути вчорашнім в контексті того, про що ми говоримо, це означає мислити як дитина, яка боїться відповідальності. Бути сьогоднішнім – це означає бачити інструменти, які вже існують, і брати їх в свої руки. Бо інфантильність – це не бажання жити в вимірі реальності поточної, це втеча в таку площину, коли хтось має вирішити за вас ці всі речі. І бути конкурентним сьогодні – це стати людиною, яка приймає вагу цього моменту. Бо вчорашні, вони бояться невизначеності. Сьогоднішні, вони йдуть в невідоме з готовністю творити. Це і є по факту така суха духовна ініціація насправді. Це коли ми перестаємо жити в уявній утробі і виходимо на поле життя, де є ризик, відповідальність і перемога. Унікальність полягає в тому, що ось ця конкурентність, вона зменшилась ззовні, бо бар'єри всі постирались, все всередині нас центрується. І хто здатний подорослішати психічно, той стає конкурентним автоматично. І тому, якби, ось ця перемога сьогодні – це не геніальність, не ідейність і не зв'язки, хоча ці речі вони важливі, але по-іншому працює. Це звичайна дорослість в світі, де більшість залишилась дітьми. І оці всі речі, які я тільки що сказав, вони стають просто похідними. І з цього витікає, що реалізація сьогодні може бути легкою, але легкість здається непосильною важкістю саме для інфантильного розуму, бо там живе страх. А раптом не вийде. Це мислення от примітивне, де невдача – це кінець світу, а не навчання. А що скажуть інші? Залежність від чужої думки, як у дитини, яка чекає схвалення батьків. А може просто почекати? Це переконання, що от є правильний момент, який знімає відповідальність від поточного моменту, від актуального. Фокус на комфорті – це вибір короткострокової розваги замість long-term гри. Да? І це виглядає як відкласти, але насправді це втеча від ініціації і зрілості. Це психологічна пастка. Бо в світі, де простір відкрив можливості, головний ворог – це власна незрілість. Бо дитина хоче магії, яка все вирішить без зусиль. В даоській традиції про це кажуть, що легке і просте, воно є шляхом, але лише зрілий лише може його пройти. Бо легкість тут, вона не означає якби безболісність, відсутність надуманих перепон. І в світі, де інструменти стали доступними, реалізація об'єктивно стала легка. Але інфантильна психіка робить її важкою, створюючи бар'єри зі страху, уявних перепон і всього цього. І легкість відкривається тоді, коли ти вибираєш дорослішання, береш вагу дії замість очікування і не думаєш, що хтось принесе це.
Уяви собі дитину, яку завели в лабораторію НАСА. Там перед нею комп'ютери будуть, космічні карти, пульти, навушники зв'язку. А вона це все сприймає як іграшки і починає отак рандомно клацати на ці всі речі, щоб було весело. Так сьогодні виглядає більшість людей в світі цифрових можливостей. Інстаграм, Ютуб, Телеграм, Страйп, Аїшка, да? Це все космічні інструменти. Але якщо ставитись до них інфантильно, вони залишаться іграшками, які типу вбивають час. Це ж теж перекладання відповідальності. А для дорослого це важелі, які служать зростанню. І тут важливо не плутати ось цю зрілість з жорстокістю, бо багато хто це плутає. Зрілість, вона не знищує гру, вона робить її свідомою. Дитина грає, бо не розуміє правил. Дорослий грає, бо знає, що життя – це теж гра. Тільки з реальними наслідками. І зрілість – це якби не кінець ігри, це скорше тільки її початок справжньої цієї гри. І на фіналочку теж дуже важливий елемент всього того, про що ми говорили, є такий чоловік Ерік Еріксон. Криза ідентичності. Це питання ідентичності тут теж важливе, бо Еріксон в своїй теорії психосоціального розвитку виділив 8 стадій, але ключова для нашої теми – це підлітковий етап 12-20 років, де завдання людини якби знайти свою ідентичність. Хто я, яке моє місце серед інших і які я цінності приймаю за свої. Якщо ця криза проходить успішно, формується зріла і інтегрована ідентичність. Якщо ні, людина застрягає в стані розмитого я, вічного пошуку, залежності від чужих рішень. Це і є те, що ми називаємо психологічним оцим інфантилізмом. І Еріксон сказав таку сильну цитату. Послухайте її. Той, хто не подолає кризу ідентичності, ризикує жити вічно в позиченому житті. Той, хто не подолає кризу ідентичності, ризикує жити вічно в позиченому житті. Висновки прості. Сьогоднішнє середовище, воно підсилює всі ці речі. І ви маєте бути пильними, бо надлишок інформації, як добре і погано, бо люди не зрілі, вони не вміють працювати з інформацією і застрюють в аналізі і тонуть в цьому замість дії. Треба вчитись працювати з інформацією. Потім гіперопіка суспільства, safe spaces, нескінченні нагадування про небезпеку, культура не образити когось або культура кенселінгу. Всі ці речі, вони підсилюють амігдалу і роблять вас, нас і людей більш крихкими. І комфорт як нову релігія. Легкість, швидкі задоволення вивіщені над дисципліною і працею. І сьогоднішній світ, він парадоксальний, бо бар'єрів нема, будь-який інструмент доступний, конкуренції менше, ніж здається.
бо більшість інфантильні. Реалізація, можливо, легкою, але тільки для того, хто обирає дорослу позицію. Формула проста. Все, що потрібно для прориву в епоху інфантилізму, це перестати бути інфантилом. І не найбільш талановитий, і не найбільш багатий, і не найбільш зв'язковий здобуває успіх, а той, хто дозволив собі вирости внутрішньо і взяти інструменти світу в свої руки. Я радий був поділитись з вами цими переживаннями, винести це назовні. Якщо вам резонує, друзі, ставте лайк, пишіть коментар, що думаєте, пересилайте контент близьким, якщо вони готові таке чути. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато цінності, посилання от в описі цього відео. Тож зустрінемось з вами на вершинах, обіймаю вас і до нових зустрічей. Обіцяю не випадати так надовго. Peace.